Вітаю, високоповажна спільнота. Сьогодні темою нашої зустрічі, наших роздумів, розмислів буде майданний дискурс. Відомо, що майданний дискурс відкриває завісу до розуміння історичної тяглости, ментального феномену, соціальної зрілости, духовного розвою українського народу. І історичний український контекст жваво засвідчує ці переломні знакові моменти і, зокрема, йдеться про революційний вітер змін. У 21 столітті у Києві відбулося дві масштабні революційні події, зокрема Помаранчева революція та Революція Гідності. У нашій розмові сьогодні ми проаналізуємо євроінтеграційну спрямованість українського визвольного руху через українсько-німецький контекст. За основу візьмемо дві розповіді Євгена Романенка та Тараса Прохаська, які вміщені до книги «45 історій Революції Гідності», та німецький твір Кристофа Бруме, власне, в якому теж розглядатиметься майданний дискурс. Збірка «Майдан від першої особи 45 історій Революції Гідності» уміщує розповіді, спогади журналістів, студентів, правозахисників, священиків, самооборонців, політиків, волонтерів, митців, медиків та всіх інших небайдужих, котрі з полум'яним патріотизмом відстоювали свій фронт в обороні української самостійності, відтак національної гідності. Захист духовної спадщини, онтологічне осмислення рідної культури опритомнює. Воно будить від сну, розкриває національні первні українського народу. І історичні зміни і візії активістів Майдану засвідчують тяглість історичного минулого з проєкцією на вільне майбутнє. Таким способом відтворюють національний закличний дух у мистецьких полотнах. Передусім звернемо увагу на мистецьке полотно Євгена Романенка. Євген Романенко – заслужений артист України, співак, гітарист, власне, артист Центру української пісні «Народна філармонія», вихованець Полтавської козацької школи. І він зазначав, процитую, що для мене особисто Майдан почався з перших днів. Уже студенти під стелею запрошували мене прийти з акустичною гітарою і підтримати бойовий дух. Оповідь артиста засвідчує про невтомність, внутрішню стійкість, моральну витривалість і про, звісно, мистецьку закордонну підтримку. Приїхало дуже багато польських виконавців підтримати своєю музикою нас, майданівців. Уже тоді пішов дуже такий великий розголос по всьому світу і музикантів з Європи, що бажали приїхати підтримати нас, було справді багато. Йдеться насамперед про закордонну підтримку Польщі та Литви.
Ми розуміли прекрасно, каже Євген Романенко, що сцена – це дуже важлива мішень для міліції, бо це рупор Майдану, з якого ми керували обороною. Якщо ми бачили, що десь іде наступ, а там мало людей, ми скеровували туди підкріплення. І сцена тут, як культурна арена, вона є найбільшою загрозою для злочинної влади. Силові структури, керовані верхівкою Януковича, боролися проти мирних людей, власне, убивши цвіт української нації. Втім, не знищили, а навпаки посилили рух опору. Процитую слова Євгена Романенка. «Я й раніше казав, що ми ніколи не будемо цінувати свою незалежність, бо нам її подарували. Поки ми її не завоюємо, поки не заплатимо високу ціну, ми її не цінуватимемо». І основний посил Євгена Романенка – віддати своє життя для свободи нащадків, зберігши вільну Україну. Саме такий посил українського героїчного народу. Розберемо іншу історію візії Тараса Прохаська, сучасного українського письменника, журналіста, лауреата Шевченківської премії 2020 року. І саме його візії звучали як мистецька підтримка протестувальників, як правдиве і вдумливе переконання у правильності та неминучості спротиву злочинній владі. І свою місію письменник саме усвідомлює як служіння словом батьківщині. Літератор, безумовно, засуджує тогочасне керівництво України як антигуманне. Процитую: «Найбільше в тих подіях мене вразило те, наскільки непоступливим є це керівництво України і наскільки ця система не хоче слухати голосу народу. Я зрозумів, що у момент явної для себе небезпеки вона готова на все». І також Тарас Прохасько говорить про те, що люди, котрі були на Майдані, вони вже до того часу робили щось. Тобто протестувальники – це передусім активно свідомі і активні громадяни рідної батьківщини. Вони були мобілізовані не лише під час Майдану, а й до цього в житті вони робили щось і системно працювали на благо України. Процитую: «Я побачив, що це не люди, народжені Майданом, вони уже щось робили до того у своєму житті. Це були активісти, які до того часу займалися, я не знаю, охороною пам'яток, роверами, спостереженнями за виборами. Всі ті люди були на Майдані, і вони, власне, були готовими, головними, хто спрямовував всі ті речі».
Відмінність помаранчевої революції, каже Прохасько, та Євромайдану, процитую, якщо перший Майдан був розгорнутий конкретно під особу лідера, то другий уже не мав культу поводирів. Одна з головних проблем, на думку Тараса Прохаська, полягала в контроверсійних візіях майданівців та антимайданівців. Процитую: «Ну і ще дуже-дуже драматичним були мої візити до так званих антимайданівців. Я туди проникав, зустрічав їх в інших частинах міста. Я усвідомлював, наскільки все ж таки неоднорідний український народ. Я не говорю про схід і захід, але просто яка є величезна маса людей, не подібних на тих, хто робить Майдан. Скільки би там не було, мільйон чи півмільйона людей на Майдані, це є вибірка найкращих. Власне, Тарас Прохасько наголошує на тому, що в глибинних основах це було якраз російсько-українське протистояння, процитую. Це була перша битва, виграна в Росії. Хоч я й не думав, що почнеться ця реальна війна з Росією, але я розумів, що Майдан – то була російсько-українська війна. Це я до того кажу, що вже потім, коли ця війна справді почалася, відчуття існування паралельних реальностей для мене залишилося, і воно є драматичним. Актуально звучать наративи Тараса Прохаська щодо важливості перебування кожного на своєму фронті і саме у такий спосіб наближати перемогу України нині. Я розумів, що в цій ситуації я маю робити те, що вмію робити найкраще – писати. Бо я не стратег, я не є багатою людиною, яка може купувати необхідне, жертвувати. Я розумію, що я не є добрим вояком чи ще кимось таким, але разом з тим я розумію, що я можу про це писати, описувати і якоюсь мірою аналізувати те, що відбувається. Моїм найголовнішим завданням як письменника було писати. За словами Тараса Прохаська, Майдан – то перемога України, то свіжий вітер змін. Майдан став переможним тому, що крім об'єднання дуже багатьох людей, він показав наявність в Україні тієї критичної маси, яка готова йти до змін, до чогось кращого, до вдосконалення. Він показав, що суспільство готове до того, аби жити без владного проводу. Тобто, що суспільство випереджає політиків. Це все є перемоги. Їх дуже багато, їх просто треба називати перемогами. Схожі наративи про Майдан можна помітити у полотнах німецького письменника Кристофа Бруме, який від 2016 року живе в Україні, в місті Полтаві.
і вивчає історію України, її суспільно-політичний розвій і розлого описує свою інтерпретацію у полотнах. До прикладу, майданний дискурс висвітлено у полотні «Майдан Молотов» із підзаголовком «Mit dem Fahrrad Richtung Front», виданий у 2014 році. Нині ж Кристоф Бруме докладає великих зусиль, аби писати про сучасну російсько-українську війну. І, до речі, у 2022 році видана його книга «Щоденник роздуми Im Schatten des Krieges» у затінку війни, де він осмислює і показує власні враження на події в Україні. Власне, якщо торкатися майданного дискурса Кристофа Бруме, то на початку книги автор описує своє захоплення велоспортом, однак цього разу війна, отже і подорож знаково відрізнятиметься від попередніх подорожей. І, власне, процитуємо. «Я вже 7 років на своєму блакитному слоні їжджу на велосипеді до Волги. Уже охрестив сідло водою Одера, Дніпра, Дністра, Дону, Чорного та Азовського морів. Але цього року є одна істотна відмінність від попередніх поїздок. Цього разу війна. І саме в тій місцевості, яку я знаю краще, ніж свої 5 пальців, на моєму улюбленому Донбасі, де я об'їздив чи не кожну сільську дорогу в пошуках мозаїк на автобусних зупинках. Тут письменник згадує Майдан під гаслами «Freiheit oder Tod», тобто свобода або смерть. Позаяк ідеться про відстоювання демократичних цінностей ціною свого життя. І тут можна побачити спільність поглядів із аналізованим наративом Тараса Прохаська. Також Кристоф Бруме зробив ряд висновків про Україну. По-перше, те, що народ стоїчно готовий боротися за своє життя, за свою землю. І, по-друге, що під час подій на Євромайдані кожен небайдужий здійснював грошовий вклад на потреби, тим самим щонайшвидше прискорював перемогу України. Тут варто наголосити, що, аналізуючи українсько-німецький літературний мілітарний контекст, зробимо такі висновки, що очевидці і водночас дописувачі подій високо оцінюють демократичні зусилля українців. Євромайдан і сучасна російсько-українська війна – то ланки єдиного ланцюга подій, що вітчизняні та європейські літературні візії свідчать про оцінку історичного минулого і його відбиток на сучасну долю України. У німецькому ж дискурсі логічно розмежовуються такі поняття, як українець і росіянин. Тобто йдеться про те, що Багато хто у Європі до 2014 року не диференціював українців та росіян. Особливого значення набуває публіцистика і журналістська діяльність, що відбиває момент тут і зараз і доносить до народної громади та світової спільноти реальні проблеми та перспективи. Треба наголосити, що важливим і знаковим є зіставлення зовнішнього і внутрішнього поглядів на одну й ту саму проблему, що розкриває героїчне протистояння українців. І тут варто зауважити на такій тезі, про яку писав Кристоф Бруме, наче «Ohne uns können sie nicht leben», себто, каже Кристоф Бруме, що росіяни говорять, себто вони, українці, без нас, росіян, не можуть жити. І Бруме, оскільки жив також у Росії, він робить споглядальні висновки про життя українців і росіян і вважає слова росіян надто таки принизливими і безпідставними, вважаючи на свій життєвий досвід. Книга «Im Schatten des Krieges» просякнута реалістичними свідченнями, діалогами, полілогами, авторськими відступами, ґрунтовними розмислами, історичними візіями та їх інтерпретацією. У такий спосіб скажемо, що Революція Гідності стала визначальною екзистенційною та онтологічною подією української історії, яка, по-перше, змінила хід подій в Європі, по-друге, довела світові непоборну духовну силу і міць українців, по-третє, задекларувала новий етап у становленні нової української нації. Саме такий компаративний короткий аналіз уможливив прочитання українського та закордонного дискурсу, аби побачити одні ті самі події під різним кутом зору – українським та європейським. І ось таке діалогічне прочитання потрохи викристалізовує образ нового майбутнього, яке здатне здолати жорстокого ворога. Я дякую всім за увагу. До нових зустрічей.